Моя мама красива, я її люблю.
Я хочу побажати всім українським мамам, щоб їхні чоловіки, які охороняють нашу державу, скоріш повернулися додому і щоб Бог подарував нам мир.
Я мрію, щоб в моїй країні завжди був мир.
Я люблю свою батьківщину за те, що вона мені дала таку гарну сім'ю та гарних друзів.
Я дуже люблю своїх батьків, свою церкву і свою батьківщину і мрію скоріше закінчити школу. Я люблю маму і люблю цукерки. Я люблю играть на барабанах і на піаніно.
Я дуже люблю малювати. Я люблю скрипку і вчуся грати на ній.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, остатню тяжку минуту, за неї Господа моліть.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори.
Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно завжди.
Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край.
Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі.
Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде Україні радісно завжди. Господи великий нас Україну нашу рідну зберігай, вірим, що в нас будуть ниви золоті, буде в Україні радісно, Господи великий нас благословляй, Україну нашу рідну зберігай, вірим, що в нас будуть ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.